Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми продовжуємо перебирати картоплю. Вже ми одного воза перебрали. Оце вже Коля його туди поставив. А зараз вже під'їде оцим прицепом. Ще він у нас повний. Зараз перевезе його туди до погреба, що ближче, там і висипле. І отак ми перебираємо. Вже отут тоді висипали один прицепчик. Сьогодні у нас така погода гарна, дуже тепло, таке сонечко. Оце зараз перевезе прицепа. А колодочку ще треба прибрати. Оце ще два мішки, оті, що біля комбайна. Також переберемо, бички поїдять. Граться хоче, за ноги все хапає. Оце зараз згрузимо її сюди. І тут у три засіки нас, і дуже швидко так ми перебираємо, не носити не треба. Собі оце по засіках розсипаємо.
Там ще просили, щоб показав би прицепчика. Односно, як він що зроблений, це, це не мій, це, це батько робив, це батько. Я взяв собі, щоб картоплю повозити нормально було б, не вбирати мішки. Ну, він йде одноосний. Отут йде, якби без ресор, без ресор, без нічого.
Просто отак стоїть на, на цих стоячках. І приварено до цієї першої рами. І все. Ну і зроблений під самосвала, щоб можна було б перекидати. Зараз була б картопля, був би циліндр, можна було б перекинути, було б краще, так треба згружати. Перекидається, ну якби на майбутнє тільки назад, на боки немає такого. Оця друга рама вже йде зроблена, ця, що підіймається, зроблена із швеллера десятки, він йде. Десятка, ну від краю п'ятдесят три сантиметри, тоді швеллер, тоді сімдесят вісім і знову швеллер. Ну, він просто, щоб попадала б ця рама вже на нижню, якби тут так вже зроблено. І оця сторона йде швеллер десятка. І так же само спереді швеллер десятка. А оці боки заглушені бляшанкою троєчкою. І так же само дно у прицепі зроблене теж бляха троєчка. Раніше було дерев'яне, це вже батько переробив. І отакий прицепчик. Ну, часом буває, що добре, але я то привик вже більш до воза, то якось у віз краще. Нижче трохи грузить, наприклад, як щось, а ще розложиться на солому, то, ну, робиться трансформер, то більше входить. Ну і прицепчик добрий. Наприклад, був би самосвал, чи якогось піску привезти, чи картоплю отак. Теж чудово. А передній борт іде, ну, три відкриваються, а передній наглухо приварений. Отут отак. Борти на йому по п'ятдесят сантиметрів зроблені. Отак метр дев'яносто п'ять іде ширина, а довжина два дев'яносто два. Ось такий прицепчик. Це він ще був, ну якби сам прицепчик був зроблений, коли ще батько був Т двадцять п'ять. Там нормально, ну, зада догружає. Бо тут таке, як зимою Т двадцять п'ять без передка трохи важкувато їздить. А так, якого гною нагрузили, зада прижимає, то й нормально. Оце комбайн добре, що позбирає весь мусор із поля. Пляшечки всякі, каміння. Отак. А і ще казали, якось і зроблені оці люки, де засипати картоплю в погреб. Ну, я хто знає, як його так об'яснити. Ну, якби тут в мене починається стіна з погреб. Вона десь іде, там з каменя з бута змурована, можливо, яких тридцять-сорок сантиметрів. А тут це, це теж з каменя все вимуровано. Ну, така просто, як зараз є форма його, то все трошки просто більше розкопувати і зробити його так плавно, щоб було б. З каміння виложити, розвором попідкидати. Ну, така форма, як є, розкопуємо його отак. Вимуровуємо, все підмазуємо, а потім тоді вже на, на зиму сюди запхаємо мішка, такого звичайного білого із солому. Ну, отак утеплюється. І отакі кришечки.
Якось так. Бачите, зараз трохи вже на картоплі вже вона полежала, це, мабуть, вже третій день у нас під навесом стоїть. Вже гнила появляється. Ну, ця була гнила, отака деяка, то більш видно вже. Так нормально, щоб погребі менше було б гнилої. І отак ми перебираємо.
Ну, картопелька нас зараз ще трошки почекає, будемо перебирати. А ходіть подивитися в погреб, скільки вже ми перебрали. Гарбузи також вибираємо, Коля їх рубає бичкам, свиням, а зернята сушимо в гаражі у нас на другому поверсі, там окно є, і сонечко гарно попадає. На брезент їх так ріденько висипали, і вони там сушаться. Бички вже поїли, Коля вже їм гарбузи нарубав. Я ще картоплю лупила, також лушпаків кидаю їм, то вони відпочивають. Ну що ж, йдемо в погреб. Оце отут Коля на, ну, рубає, ще тут є вибрані. На вулиці так жарко, а тут так прохладно. У цьому засіку в нас велика. Це вже Коля дощечки позаставляв, щоб не висипалася. Це в нас дрібна, а в тому засіку насінна. Насінно ми від, відкидаємо так нормально, але ж потім так само ж хазяй, ну, господарство наше з'їдає. Садимо ми її небагато, на другий рік плануємо ще трошки менше. Але ж відкидаємо таку гарнішу, а там далі будемо бачити, скільки її збережеться. І отак по засіках. А оце картопля, та, що Коля привіз від батьків, то ми її першу, ну, даємо бичкам. Вона перша копалася. А це мої заготовочки на зиму. Це варення, джем, отакі і півлітрові баночки. Також є такої форми сімсот двадцять, похожі до таких. Але такі в нас осталися тільки варення, вже джеми повідправляли. Ну, по магазинах нема таких баночок, то ми вже отакі купили. Ті самі мілілітри, то це вже джему наварили. Закривати я люблю, але в цьому році саме більше закриваю варення, джем. Можливо, хто бажає, замовляйте. Відправку ми робимо, ну, практично кожен день, якщо таке замовлення. На нову пошту в неділю вихідний, а на Укр у нас і понеділок вихідний, то ми вже вівторок відправляємо. Показали вам погреби і скільки картоплі. Ну і зараз будемо продовжувати. Де ж у нас тут є кіцька, свіженька до нас прибилася. Був чорненький, але десь побіг, то вже біленький такий гарний. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Все м'явкає, м'явкає, а зараз щось немає. О, десь є чути.
Ну що ж, будемо йти, перебирати. Коли прибилася, то три дні в нас жила там, де в нас дрова, де ми з зарпала, також туди складали. То їсти я покладу, і Ярославчик з Кирилком, ну так близько не підходили, бо дуже така була агресивна, що боялася. Але вже днів три посиділа там, але ж їла все, то тепер вже й до рук іде. Ну, така вона вже у нас і останеться. Кс-кс-кс-кс-кс. От м'явкає. <laughs> Ну що ж, продовжуємо. Сьогодні нас тепло, дуже жарко, вчора було прохладніше. Ми вже якось привикли, що вже такої жари немає. Вже треба поїхати і помідори вибрати. Вже ми повідправляли на насіння, але осталося ще чотири замовлення в нас, то вже поїдемо, виберемо остальні, які вже є на насіння гарніші. Що там, синок? Що? Да? Добре. Що? Да? Ходи бульбочку перебирай. Не хочеш? <laughs>
Ну і сьогодні, поки так біля господарства, то заодно поміняю у мотоциклі масло. Часом і запитуєте, як мотоцикл, як і що він. Ну, це Мустанг на сто п'ятдесят кубиків іде. Правда, ще не багато наїжджено на йому. тисяча вісімсот кілометрів. То це я міняв масло у сто п'ятдесят кілометрів, тоді у п'ятсот, у тисячу і зараз тисяча вісімсот. Так приблизно стараюсь, бо я вже, ну, вже одного з'їздив, коли був холостяком мотоцикла, то міняв через тисячу, якби нормально все, трохи. Ну, мотор масла не брав нічого, якби нормально зберігся. Масло буду міняти отаке ем ел ес, це йде полусинтетика десять ве сорок. Тут приблизно біля літри входить. Трошки соляй п'ятдесят грам із літри. Отакий він. Ну, за цих тисячу вісімсот кілометрів то ще проблем ніяких не було. Собі нормально їздить. Ото що розход, розход, по-моєму, по паспорті йде йому два і два, вони пишуть. Ну, але по селі, коли там із Лесею часом буває помідори по пару кошулок возимо, там перша, перша, друга передача, то десь біля чотирьох літрів виходить, так по селі. По полях ми в основному їздимо, то, то попасинкувати, то ще щось таке. Дороги в нас такі собі. І отакий він. То поки що, якби все чудово. Тут, бачите, тут на цепок кожуха немає, то я його не змащую. Ото вже коли осінь, коли вже так, таке трошки йде, якби більше до зими, то тоді змащу. Ну так, змащую або на весну. А літом, коли пилюка, то ніколи ні. То що, оце, наприклад, якщо зараз сьогодні змащу, трохи поїжджу, і це десь через, через тиждень треба буде підтягувати. Ну, він більше сприймає піска на себе, цеп розтягується. У тих колишніх мотоциклах у совкових, то якби було все в кожух закрито, а тут воно отак.
А, ще побачив. І отут, бачите, отака йде, якби така як муфточка, ну, де, де передача переключається, рычажок переходить. То коли їх купив і їхав його із Сарного, то загубив. І так же само і брат такого самого мотоцикла купляв, також їхав в Сарно і також він його загубив. То, ну, можливо, хто буде, то що мав би на увазі, що, що воно таке робиться. Зараз мотоцикл прогрітий вже, нагрітий йде. Ось так. Такі трошки є стружечки отут. Тут такий магніт на пробці. У той перший мотоцикл то заливав постійно хадом масло. А зараз трохи, ну, дороговато воно. Ну, заливаю зверху отут. Через оцю пробочку. Коли за- зараз трошки скапає, тоді знімаю з подножки, так його шатаю ще. Там все одно ще трохи назбирується. Так постійно. А наприклад, коли в тракторі міняю масло, то, то ввечері відкручую, ну, обов'язково, щоб трактор був нагрітий, масло рідше гарно збігає. То ввечері відкручую, ставлю його на ніч, і воно ніч збігає, все одно скапає щось там, я не спішу. Тоді вранці вже ставлю пробку назад і заливаю. Таке вже світло, як водичка. Ну так, масло залив. Приблизно десь дев'ятсот грам виходить. Ну, якраз по, по щупу під верхній уровень виходить.
От і все. Вже нам хватить на осінь. Зимою мало їздимо. Буде нормально. Коли картоплю копали, там показували свою кукурузку. Там вона така дещо слабша трошки. Оце поле у нас таке саме. Ну, кожного року вона найкраще росте. Тут вона така, це вже, правда, третій рік кукуруза по кукурузі. Вже треба б щось замінити. То тут отака. Зараз сонце смалить, то, то вже підсихає. Ну, згарає нормально. От тут трошки поломана кукурузка, це приїжджали. Ну, ми не сіяли такої спеціально, щоб їсти. Ми так по старовинному ту, яку, яку сіяли, ту і собі варили, виходить. І отака вона. Вроді нормально, такі качанчики. У нас зернові так не дуже багато було посіяно. То будемо спасатися качанами, ну, цією кукурузою. Ну, а тут вже сусіднє таке поле заростає. Акація вона дуже швидко так весь околиця. Отут отакі качанчики. Ну і це воно без добрих, без ніяких посіяно, ні амофоски, ні карбаміду, нічого. Ото, що було цинкобором по листку пройшовся і один раз цинкобором оприскувачем, і карбамідом ще два рази проходився. Це всього приблизно шість кілограмів на гектар карбаміду. Ну, оприскувач розчиняв. І отак маємо таку кукурузку.
Сьогодні в нас на обід будуть бульбаники, вже я картоплі натерла, налупила картоплі, начистила і одну цибулину через електром'ясорубку перекрутила. Така насадочка є на бульбаники. І беру сіль, перець, три яйці. І оце весь рецепт. Під останнім відео, як ми копали картоплю, нам писали. Покажіть, як ви їх готуєте, бульбаники. Ну, сьогодні я їх вже буду жарити. Трошки перчику. Вже шквороду включила, вже нагрівається. Сіль.
І три яйці. Муки я не додаю. Отак, яйця, картопля, цибулька. І оце весь рецепт. Вже шкварду включила, нагрівається. Вже Кирилко прийшов з школи, Ярославчик ще в школі. Він остається в нас на групі, йому подобається цей тиждень. Він там і уроки поучить, багато діток остається. І наливаємо олійку. Вже олію додала, шкворода нагрівається. Така вона, і не тільки вона, в мене їх три, такі чигунні, важкі, дуже гарно на їх все готується, жариться. І налиснички, ну все, я на їх готую. Раніше якось я купила одну, то мені сподобалося. І вже так я вже купила собі таку і низеньку маленьку, це в мене сама більша. А ну, витирай ручки. Отакий у нас сьогодні обід, бульбанички. Кирилко в нас любить, Ярославчики ми теж полюбляємо, якщо є час, так їх пожарить. Часом буває картоплю, вони також її люблять. Коля руками з Кирилком. <laughs> Все, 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 Кирилко.
Бери, Кирил таким човником згортай отак.
Вони трошки гаряченькі, то пожди трошки.
Не любиш?
Не любить сметанкою. Ярославчик то ще часом може, і то, як говоримо, да?
Ну.
Гаряченьке, правда? Ну то помаленьку. У мене там ще жариться якраз.
І свіжої картоплі смачно, да?
Да, і цибулька. Цибулю брала білу, нам якось писали в коментарях, що її треба саме першу використовувати. То я в цьому році я перший раз її посадила, то ще не знаю, як вона зберігається. Ну, то я думаю, що, можливо, вона так, ну, саме її перше треба використовувати, що вона не дуже так зберігається протягом зими.
Кирил у нас у школі не хоче їсти.
Кирилко у нас їв що сьогодні? Ні.
У школі, у школі чого не їв? А треба їсти. Будеш великим, сильним.
Бо вже Кирилкова вчителька мені казала, що нічого в школі не хоче їсти, ні рибки, ні ковбаски. Кирил, от їсть бульбанички. Якби, каже, в школі таке жарили, правда? Да бульбочку, чи гриночку, чи яєчко. Так, їжте, я пойду пере... ну, наложу мисочку, переложу.
Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Можливо, хто обідає, вам також смачного. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, кому сподобалося. Всім пока! Кирилко, махай пока.
Молодець.
Що?